Сьогодні ми на огляді у Варшаві, у молодої сім'ї, де є дітки, тому давайте не будемо затягувати, почнемо. Е, Доброго дня. Е, Дякую велике, що запросили себе е, до себе в гості.
Доброго дня.
Е, Знаю, що у вас велика сім'я. Е, Скільки вас тут взагалі живе в цій е, квартирі людей?
Так. Нас четверо, це ми з чоловіком і двоє діток.
Е, Окей, Е, скажіть трошки більше за квартиру. Скільки тут квадратів, е, де ми знаходимось е, і скільки ви тут живете?
Е, Ми живемо тут відносно недовго. Е, З місяця квітня ми переїхали. Ось, і е, район знаход... квартира знаходиться в районі Прага Полудня. Е, ось.
Це Саска, так, правильно я розумію? Е, Саска Кемпа чи ні?
Це Грохов. Це Грохов.
Грохув. Е, Окей.
Так, це вже трішки далі за Саскою. Ось.
Е, Окей.
Е, Квадратів тут шістдесят.
Угу.
Ось, і винаймуємо ми, як казала, вже з квітня, тому що треба, е, я кондитер і е, вирішили більше якось, е, вирішила більше розвиватись, тому що я популяризую е, домашнього кондитера як галузь, яку можна розвивати, працювати. Ось, а для цього, відповідно, також мали бути варунки. Раніше ми жили в квартирі тридцять шість квадратів, у нас народилась дитина, нам стало максимально тісно за шість років.
Ну так, це маловато так для.
Ось так, тому ми вирішили переїхати.
Е, гаразд. А скільки вам обходиться ось така оренда квартири у Варшаві?
А, наразі ми платимо чотири...
Можна трошки зайти сюди, покажу.
Так, так, звичайно, проходьте.
Привіт, Софійка, не ховайся.
Наразі ми платимо чотириста плюс триста злотих в два місяці – це оплата світла, так?
Привіт.
Але, ну, відповідно, я багато працюю, багато печу, і е, минулого місяця у нас були там деякі невеличкі доплати.
Е, нічого власник не говорить за те, що ви робите вдома, наприклад, таку аля комерційну діяльність?
Ні, тому що я працюю офіційно. Е, так, я працюю офіційно, і е, коли ми тільки сюди переїжджали, дзвонили е, з власницею домовлятися, я одразу попереджала про те, що я домашній кондитер, про те, що я е, буду легалізуватися, чи вона нічого не має проти, тому що вона підписувала також такий документ, що вона нічого не має проти, як власник.
Угу. Угу.
Ось, і м, наразі це не реєстрована діяльність, тобто я не прив'язана якби фактично до її квартири, ми на її там квартиру нічого не реєстрували.
Угу. Гаразд.
Ось.
Угу, клас. Е, дуже класно. Багато хто не знає за незареєстровану діяльність, е, там до певного ліміту можна робити. Кондитер, а на кухні так чисто, що я навіть, мені навіть не віриться, що тут кондитер живе.
<laughs> Е, ну, тому що варунки санепіду нас змушують мати чистоту і порядок.
Угу, клас. Тобто,
Ну і це, перш за все, ваша і наша безпека. Ось.
погоджуюся. А якщо, наприклад, хтось купляє торт, він е, получає чек?
Так.
Чи... Ага, гаразд. Тобто,
Е, тобто, якщо потрібна фактура, то наразі я фактури не видаю, тому що це не реєстрована діяльність. Але якщо, е, якщо це Чек, то або рапорт касовий, тобто.
Угу. Е, гаразд. Ага, зрозуміло. Е, може, трошки ще пройдемося по квартирі, покажемо, як вона тут виглядає.
Так, звичайно.
Тут у нас був вхід. До речі, мені сам район дуже близький, тому що перше місце, куди я приїхав жити до Польщі, це теж район е, Саски біля Бора Коморовського. Така вулиця є.
Угу, так, дуже близько в ту сторону.
Я там реально жив в такій квартирі, де було десять жінок, таких, які прибиранням <laughs> займалися, і я між ними там спав <laughs> тиждень часу.
<laughs>
Так що я, мені це, цей район дуже, дуже близький.
Ну, клас.
Е, Тут у нас е, туалет, так, виходить, при вході?
Так, тут у нас, е, тут у нас ванна. Ось така у нас сама звичайна ванна.
Я думаю, що із дитиною ванна — це дуже практична штука, правда?
Е, так, так, тому що навіть коли мамі треба щось доробити, <laughs> можна набрати води дитині, і вона там плюскається.
Напевно, кожного. Угу.
І е, ну, в нас є старша, старша дитина, яка пильнує.
Не боїтеся саму залишати в ванній? А, це класно.
Так, так.
Це класно мати старшу дитину, яка це, яка все вирішує.
Насправді дуже багато Софія мені допомагає, хоча бувають такі моменти, що вже там ви мене не любите, тільки Марка. А, але, але насправді дуже багато вона допомагає, тому що ем, ну, в них такий connect дуже, дуже кльовий.
Клас. Класно.
Ось.
Софійка, а покажеш потім свою кімнату? Клас, супер.
<laughs> Ось там далі.
Е, Це у нас. е, А, окремий.
Так, далі в нас туалет.
Це, а, окей, тут ванна, а тут окремо.
Так, так, так.
Ой, тут окремо туалет.
Далі окремо туалет. У нас тут різновид пилососів.
Угу.
<laughs> Ось до вибору, до кольору.
Ага, окей. Е, ще мені цікаво, тут я побачу таку штуку, а що це таке?
Так.
На це.
Це автоматична мильниця.
А, окей.
Підставляємо руки, так. І ось у нас.
Окей, окей. Зрозумів. Я думав, що це щось, е, не знаю, зв'язане з здоров'ям. <laughs>
<laughs> Ні, це в нас автоматична мильниця, тому що в нас Софія дуже любить мити руки максимально просто. І тоді мило всюди, мило всюди, вода всюди, тому чоловік вирішив нас е, в такий спшент якби заадаптувати.
Це, це класно. Ага.
Ось.
Е, Окей.
Далі в нас спальня. Ми ще там добре не обжилися. Ось, вона була порожньою, е, окрім шаф, окрім шафи, світло включити.
Угу. Ага. Е, м, в принципі, можна так, щоб цей.
Ось, окрім шафи, вона була в нас порожньою, ми докупили ліжко, матрац, ліжечко і шафу мали, так, мали старої квартири.
Угу. А й тут така шафа. Угу. А, тобто Марко тут спить з вами, так виходить?
Марко спить з нами, але ліжко в нас виконує функцію шафи, <laughs> і Марко спить безпосередньо з нами. Ось.
Угу, окей.
Тому, тому не можемо наразі ніяк відучити його від цього, але ми в процесі дуже великому.
А, розкажіть за дітей. Вони вчаться в польських школах, українських садиках.
Е, так, ми ходимо в польський żłobek і також ми ходимо до польської школи. Ми приїхали сюди в дві тисячі вісімнадцятому році, тобто я приїхала сюди в дві тисячі вісімнадцятому році. Е, жила в хостелі, я приїхала працювати на катеринг, е, ось, і жила в хостелі з В'ячеславом, ми там познайомились і пізніше вже там одружились, так?
Угу.
Е, ось, а, і якби ми до війни переїхали сюди, М, Софія ходила так само в садик польський, е, і так адаптувалася, і тому пішла в школу польську, і зараз якби Немає жодних в нас проблем. Е, чи там так, чи булінгу, чи якихось утисків з сторони інших е, національностей.
Спілкуванням там. Угу. Угу. Клас.
Так. І дуже ми, ми дуже задоволені школою, дуже задоволені е, нашою вчителькою, е, тому що вона максимально до дітей підходить з розумінням, з таким, е, а, як це сказати, з таким... Е, якби вона адаптовується до кожної дитини, знаходить з нею спільну мову і максимально якби ангажується ось в цю дитину.
Угу.
Ось, ось.
Окей, е, клас. Е, Софійка теж задоволена, так? І
Так, Софійка задоволена, і також Марка ми віддали цього року в ясла. Е, і також ми максимально задоволені, дитина дуже швидко там адаптувалася, розвивається.
мама видихнула, так?
Е, мама видохнула і може свої торти робити.
Клас.
Ось, ось так.
Е, а скільки зараз вже є багато клієнтів? Е, можемо на ти, так говорити?
Так, можемо на те, звичайно.
Багато, багато вже є клієнтів в тебе, які замовляють, наприклад, торти? Чи це постійні клієнти, чи це клієнти, які просто пишуть в Instagram? Як ти продаєш взагалі?
Е, ну, в загальному я проходила недавно ребрендинг, ось, тому що ще буквально там в грудні, в січні я була якась там Венгриновська бейкері з таким м, стандартним набором тортів, е, де я тільки починала свою діяльність, і потім в один момент зрозуміла, що так воно вже не працює, тобто вже людям мало цього, треба... Е, Ти розвиваєшся, коли вкладаєш в себе. Ось. І треба вкладати в себе для того, щоб можна було розвивати себе, свою діяльність. Тому ми провели ребрендинг, я співпрацювала з графічним дизайнером, власне, своїм ментором по кондитерці, з яким ми зараз співпрацюємо як з ес ем ем, ось, трошки в іншому руслі.
Угу.
І також таргет був. Ну, тобто я пробувала максимально різні е, варіації. І десь я задоволена, десь не задоволена, але зараз так, переважно це Instagram, тобто найбільша кількість замовників в мене звідти. Я просто пускаю дещо на рекламу, пускаю дещо на таргетовану рекламу, а переважно, коли це вже сара... і сарафанка також гарно працює, ось, і якби зараз е, я не скажу, що я маю мало клієнтів, тому що в мене часу буквально, ну, буквально немає. Ось, е, зранку я вже видала два торти, зараз в мене ще один, е, ще одна видача, потім ще на завтра, на післязавтра.
Зараз я вже тікаю звідси, щоб не мішати, так?
<laughs> Ні, ні, без проблем. Е, ось.
Клас.
І, ну, нас, насправді так, насправді,
Ну, це дуже класно, що розвивається так, ось така власна, власна така справа.
е, і це дуже круто, коли ти можеш працювати вдома. Е, І не треба нікуди їздити, там час витрачати. Я завожу сина в ясла, приїжджаю, я на місці, я вже тут знаю, тут мені бісквіти, тут мені збирати торти, тут видавати, тобто все максимально адаптовую.
Угу. Окей.
І це дуже круто, що можна працювати легально, власне.
Власне, ти сказала, е, Христина, за санепід. Е, Як це виглядає з санепідом? Тобі потрібно було зголошуватися, вони приходили до тебе додому?
Так. Е, до мене не приходили, е, але е, ну, бувають, вони вибірково, вони вибирають, або вони приходять, або не приходять. Якщо вони приходять, вони безпосередньо е, все одно е, якби попереджають про це.
Угу.
Ось. Е, але м, складається внесок, додається пакет документів, вони його розглядають і дають децизію або позитивно, або негативно. Тобто, або ти всі варунки санепіду е, сповняєш, або ні.
Виконуєш так або ні? Угу.
Е, ось. Е, ну, наразі ми маємо таку велику кухню, можемо, в принципі, перейти туди.
Так, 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 звичайно, давайте прийдемо.
Е, ось.
Але взагалі квартира простора. Класно, що у вас тут є багато місця саме для.
Так, у нас тут куток для Марка.
Е...
Е, <laughs> ось, тут просто іграшок.
У нас таке саме. У нас кухня — це не кухня, а куток для Марка. Так само.
Ось, е, так.
Привіт! Класний малий. От, оце зараз щастя, правда, для тата і для Софійки. Е, А роз... покажи трошки більше, власне, про свою роботу. Як ти тут е, це печеш? Може, в тебе є якісь.
Е, це моя духовка.
Угу.
Е, ось, вона доволі виглядає гарно, я б сказала, дуже чисто, що дуже, що дуже важливо, так.
Дуже чесно.
Е, ну, тут в мене поділено на секції, тобто це мої приватні там домашні речі з цієї сторони, з цієї сторони, там якісь навіть одну шафу дозволю <laughs> заглянути.
Ага, окей. Окей.
Ось тут якісь такі мої всякі речі поскладені, посегреговані.
Ага. Випічки різні.
Е, е, і, ну, тобто, випікаю бісквіти, працює, це моя робоча поверхня. Ми розгр-, якби в варунках санепіду це є розграничення часу, тобто коли я готую для дому, це одні години, коли я готую для замовників, це інші години.
Ага, тобто ось так ж.
Так, так, має бути розграничення таке ось.
Чи це хтось верифікує, чи як це виглядає? Чи ти сама собі робиш цей графік?
Е, ну, тобто я зголошую свій графік до санепіду і вже згідно ньому працюю.
Чоловік такий скромний. Е, Чим займаєшся?
Я дуже скромний, бо я дуже вихований, так належить чоловіку.
От, оце гарного знайшла чоловіка.
Е, так.
Чим я займаюся?
Трошки, може, ближче до мікрофону, щоб було чути і цей.
А, мене звати Слава, я з Білої Церкви. Я майже найщасливіший чоловік у Варшаві.
А чому майже? Бажайте, тримайте, щоб малий не впав.
А чому? Е, бо я маю гарну жінку, ще гарніших діточок.
Давай тут.
Маю роботу, займаюся тим, що мені подобається. Е, робота моя пов'язана з будівництвом.
Угу.
Клас.
Я не проваджу якусь таку фірму велику, хоча вже будівництвом займаюся дуже багато років, ще починав з України.
Ти що робив?
Я є звичайним е, працівником.
Ти що робив? Ти що робив?
Е, Працюю на маленьку фірму, займаюся утепленням фасадів. Мені це дуже подобається. Я заробляю свої гроші чесним трудом, своїми руками, сплю вночі спокійно.
<laughs> Клас. Е, жінку, жінку підтримуєш у, с- у веденні е, кондитерському?
А як не підтримав? Я самий головний підтримщик своєї жінки, наприклад.
Окей.
У нас все е, навколо тортів, навколо жіночки, наприклад.
Гей, гей.
У нас тут багато нажендя для її справи. Я маю в ванні там таку одну маленьку поличку.
Так, у нас тут мандарини літають, бачу.
Мені вистачить.
Так, у нас.
Е, Софійка, а покажеш свою кімнату? Як в тебе виглядає? Е, а давай, давай по- подивимося, що твоя кімната. Ой, мандаринка ще одна впала. Я боюся, бо зараз реально це такий вік, що ми
Давай.
Так.
поставили в себе камеру, аж записали на відео, як Марк е, з дивана так полетів, що
Ну, у нас він хотів вставати, хотів стояти на ножках і от е, гойдався, гойдався і просто впав. Е, впав.
ще й плитка, так, це дуже небезпечно.
Е. Угу, угу.
Е,
Але у нас е, з крайності в крайності ми кидаємося, у нас настроєння хороше і зразу.
ні, ну нічого, це, це, це якраз такий вік.
Давай, Софія, запрошуй в свою кімнату, там просто вау! <laughs> Так.
Так?
Будь ласка.
Так.
Ой.
Вау, яка велика кімната. А це два поверхи, ти спиш на одному? Чи це од- А, це одне ліжко.
Так, я так. Тут ліжко в мене, тут старі фотографії. В мене, ну,
Е, дуже багато різних наклейок. Ти цікавишся е, малюванням?
ну, так. Малювання. Я дуже люблю малювати, створювати якісь малюнки.
Клас. А що це за фотографії? Там якийсь виступ, чи що це було?
А це у нас був, е, не знаю, як оце назвати. Ну, так.
Такий виступ в школі, так? Е, як тобі взагалі.
А тут, а тут е, бал карнавал.
Ага, карнавальний бал. А де саме ти тут на фотографії?
Отут.
Ага, клас, така е, фея, так?
Дай йому ті мандарини, хай бавиться.
Чи я- я виконувала функцію феї? Клас. Е, тобі не страшно спати на горі?
Е, від часом страшно, бо я від часу дивлюся страшенки і думаю завжди, що тут хтось ходить.
А мама знає, що ти страшилки дивишся?
Так.
<laughs> Мама, ти мама ж.
Мама знає, уже, уже знає.
Окей, вже знає.
Ось.
Е, гаразд. Клас, дуже гарна в тебе кімната, класно, що ти собі тут живеш. Е, гарно, що ти малюєш, що ти вже чимось цікавишся, мамі допомагаєш, молодець.
Так, ну, ще нам треба навчитися трошки порядку.
Е, так,
<laughs> Але я думаю, що максимально всіх дітей такі кімнати.
таке є.
Так.
А тут така цікава поличка, це ваші якісь такі е, книжки. Хтось читає е,
Так.
літературу?
Так, у нас е, Слава більше читає літературу, ось, але е, недавно я була на бізнес-конференції, е, і там мені подарувала Світлана Ісаєнко, то, точніше її чоловік, ось таку книгу, яку я ніяк не можу почати читати, але е, в, в швид... ну, тобто, в швидкому майбутньому, ось, планую.
Угу.
Е, і тут також журнал.
Е, мотоцикли? Хто це?
Це у нас Слава дуже любив мотоцикли, і до появи дітей у нас була мрія мотоцикл. Ось.
Тепер мрія, можливо, ще третя дитина, чи ні?
Е, в мене наразі ні. <laughs> В мене наразі ні. Слава, Слава, напевно, хотів би. Ось ми це якось обговорювали. А зараз, секундочку, так.
Щось зараз, зараз. Так, нічого.
Марк, що сталося? Ходи до мами.
Може, до мами хоче. Все нормально.
Ну, що сталося? А що сталося?
Так, ти чого?
Малюткий мамин хлопчик. А подивимося тут?
Так.
Давай тут подивимося.
Е, а гроші це ви збираєте, наприклад, на якусь е, свою мрію, так? Це копілка така.
Е, так, вона в нас появилася дуже давно. <laughs> І вона ще в нас не, не повна, але вже дивлюся, вже підходить до верху.
Практично повна.
Так, так.
Е, Фотоапарат бачу такий е, з Інста, що це? Це якийсь такий старший.
Інстакс там одинадцятий, так, так, це був якийсь там подарунок, ем, це був подарунок на, на річницю нашу.
Ага, окей, класно.
Ось, мені кілька...
Скільки часу ви вже разом?
З вісімнадцятого року.
З вісімнадцятого року.
Так.
Хто, хто захоче, той порахує. <laughs> Скажіть, будь ласка, скільки в середньому коштує проживання для сім'ї, ось чотирьох людей у Варшаві?
<laughs> Так.
Ну, в середньому.
А зараз, секундочку, я тільки його по...
Добре, без питань.
Слава, будь ласка.
А, а, а дай, будь ласка, Христина, мікрофон, щоб цей, щоб ми, бо зараз будемо слухати цей.
<laughs>
Е, тяжке під... Ага, чекайте. Як його гарно так сказати. Е, фінансове питання. Скільки вартує жити у Варшаві? Дорого у Варшаві жити. Все, звичайно, відносно. Е, але з грамотним підходом фінансовим все це реально. Наприклад, я зараз цим дуже цікавлюся, фінансовими такими питаннями, читаю спеціальну літературу. Ось, наприклад, всім раджу, абсолютний бестселер, всі про це знають.
Класна книжка, так. Угу.
Я прочитав буквально п'ятдесят з перших сторінок, я вам скажу, що я вже на половині путі до багатства. У нас копілочка збирається, мрії здійсняються. Про що ми мріємо? Про своє, про якусь нерухомість.
Угу.
Наприклад, якщо сказати про свою нерухомість у Варшаві, на сьогоднішній день я можу погодитись, що це занадто дорого для мене.
Е, але дійшов до того, що можна почати з чогось меншого. Наприклад, з інвестицій в щось е, більш дешеве. Бо така е, квартира, як для нашої сім'ї, має бути як мінімум трьохкімнатна. Це для мене задорого в Варшаві. Це десь е, ну, за мільйон доларів таке щось бюджетненьке ще треба дуже пошукати.
Ну, багато. Е, мільйон злотих чи доларів?
Е, та, мільйон злотих, е, то я вже загнув трошки.
Злотих, злотих.
Тож за мільйон можна доларів вже можна взяти щось хороше. Так. <laughs> Почнемо з меншого.
Е, окей, а на рахунок суми, ну, орієнтовно, яка це може бути сума е, в місяць, щоб е, на чотирьох, це десять тисяч, двадцять, е, п'ять. Як вважаєш, яку суму так потрібно реально мінімум потратити, щоб, наприклад, заплатити за оренду, е, харчування, там, садики і так далі?
Е, мінімальна сума, в якій можна прожити, оплативши всі якісь е, витрати, оплати, це, мабуть, десять тисяч. Але такого майже завжди не буває, бо це життя. Сьогодні зуб заболів, завтра треба щось відремонтувати, машина поломилася і так далі. Тому ця сума виростає як мінімум до двадцятки в місяць.
Угу. По Варшаві ви пересуваєтесь машиною чи транспортом користуєтесь? Софійка, ти як до школи? Далеко їдеш? Чи ти сама йдеш?
Е, ну, тут є м'яндзі, ну, я їду на М'яндзинародовим, тут Заміняцька є, там.
Ти сама їдеш до школи?
Та сама їду, вертаюся, е, люблю.
Не боїшся їхати сама?
Не боюся взагалі. Я вже привикла так ходити сама.
Ну, ти молодець. Ага, клас.
Так.
Е, А тут бачу, у вас також є багато ем, е, магнітів. Ви подорожуєте?
Ну,
Чи це більше?
Так, стараємося подорожувати трошки.
Трошки, ну це там багато, багато магнітів.
Ну, все відносно так, трошки в Європі побували вже.
Яка вам найбільше країна сподобалася, е, крім Польщі?
Е, найбільше зосталося вражень у мене від банальної, е, дуже близько до Польщі Хорватії. Прекрасне море, чудовий клімат. Такий був якраз в чоточку, такий в точечку роз... релакс у нас, тому запам'яталось.
Угу. Е, клас. Е, а планували би кудись переїхати з Польщі, чи вам поки тут комфортно? Або з Варшави, наприклад?
Та <laughs> завжди є думки. Наприклад, наші, більшість моїх друзів вже переїхали до Штатів. Чи хотів би я жити в Штатах? М-м, велике питання. Мені в Польщі, наприклад, досить комфортно.
Угу. Е, гаразд. Е, Добре, а скажіть ще, будь ласка, е, чим ви цікавитесь, наприклад, жінка, ти, крім мотоциклів, може, маєте якісь захоплення, е, що- кудись ходите, проводите час якось разом? Як ви взагалі від е, такої, знаєте, сімейного життя відпочиваєте?
Як я відпочиваю від сімейного життя? Е, класично, банально. На балконі з мене стоять нажендя для риболовлі, займаюся трошки рибалкою, з тестем виїжджаю. У мене найкращий друг в Польщі – це тесть. Ми їдемо на рибалочку, восени якісь грибочки, в ліс, природа, шашлички. Таке ми любимо.
А тут е, в Варшаві можна ловити, треба мати дозволи, чи ви десь їздите поза Варшаву?
Е, з Варшави, поза Варшавою, скрізь їздимо скрізь. Скрізь треба ліцензія спеціальна для виловлю, для ловлі і розрішення.
Угу. І скільки коштує твоя найдорожча вудочка? Не чую.
Недорого.
Недорого.
<laughs>
Е, Окей. Е, хотів ще запитатися Христини. Е, можливо, Христина, в тебе є якийсь вже готовий, ти казала, торт будеш видавати комусь?
Так, звичайно.
А можемо показати його, як він виглядає?
Можемо його показати, але він не закінчений, тому що декор трішки буде їхати окремо від тортика, тому що він буде їхати чотири години.
Ага.
Ось, але без, я вам покажу свій фірмовий медовик і якраз ним і почастую.
Добре.
Тому що е, свої торти я передаю, продаю не просто як торти, а продаю через емоцію, через е, любов до себе, до сім'ї, до навколишніх, до друзів, до оточення.
Ага.
Ось гасло Лолокейк – це love yourself, люби себе. Ось.
Клас, дуже гарно.
І тому е, медовик і Наполеон – це такі мої е, вже якби фірмові е, торти з пропрацьованими рецептурниками, тому що рецепт є, рецептів є дуже багато. Я для себе е, вибрала з усіх деякі, допрацювала під себе. Ось. І це такі торти, які нас повертають у дитинство. Любов до батьків, до мами, коли там ти маленький, мама пече оці медівники, Наполеони, так.
Клас, так, так. А може взяти мікрофон, будь ласка, щоб було ще дуже краще е, цей,
Тому...
Я, я забувся за той мікрофон, я його віддав.
е, до себе вчепити. Ні, нічого. Ну, воно буде цей, воно буде кра- краще чути.
Ось.
Ой!
Ой!
К- Краще тримайте Марка.
Е, давай за стіл. Угу.
<laughs>
Марко з мамою вже такі піруети <laughs> виробляє.
Так.
Ось. Е, помахай тяті, привіт.
Привіт. А він хоче спунькати, може, яка зараз година?
Так, так, ми вже підходимо до, до обіднього, до обіднього сну.
У нас на обідній, до обіднього сну.
Так.
Е, окей.
Ось.
Е,
Тому зараз будемо вас частувати нашим е, медовиком.
ого, оце, оце мені, мене вчора на цвяхи садили.
Так. А сьогодні кормля...
<laughs> Оце в мене, знаєте, такий цей е, зміна кадру.
будуть кормити медовиком. Так.
Е, окей, ну давайте подивимося, як воно, як воно виглядає.
<laughs> Давайте, так, ось.
Так.
Хочу зауважити, що е, мої торти, так, які я працюю, вони знаходяться в окремому холодильнику, тобто це не якийсь загальний холодильник з навареною картошкою.
Угу. Я думав, що ви зараз тут десь.
Ні, ні, в мене ста... він старенький, такий трішки, м, життя його вже потріпало, але тим не менше, так, ось, е, так виглядає мій холодильник, тобто це окремо яйця, там вже якісь креми, тут Наполеон, там Е, знизу також в мене крем заварений.
Ну, але старенький кращий, ніж е, цей. Клас.
Е, готовий наш тортик, на якому буде корона, бо це зараз так, ось, ось він так виглядає.
А, ось він. Е, ага, окей, happy birthday, так.
І зверху буде корона з зеленим камінням, м, максимально витончено. Е, і він буде їхати чотири години.
Власне питання, він е, реально люди замовляють не з Варшави також е, торти?
Е, з околиць, але це моя знайома, з якою ми співпрацюємо, тому що я співпрацюю також з кав'ярнями. Е, і ось в неї день народження, вона, е, сама з, м, не знаю, де це. Вона десь чотири години за Варшавою, е, їде до батьків, так.
Ну, це вже Вроцлав. Так.
Ну, можливо, і в ту сторону, ось. І вона буде їхати до батьків і, відповідно, цього тортика забрати з собою.
А, окей.
Але е, ми також їздили до е, славного похресника в Познань, е, і тортик дорогу переніс просто чудово. Тобто, якщо хтось хоче торта від мене, <laughs> дякую.
Так, я залишу посилання, так, обов'язково.
Е, тобто, якщо е, є якісь там святкування за Варшавою, людям треба годину-дві їхати, е, без проблем, тоді вони просто мене попереджають, я роблю стабільніший крем, і наші торти супер доїжджають без жодного сколу чи тріщини.
Клас. Але точно це не формат е, інпосту.
Ні, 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 ні. Але бувають такі люди, ось так, бувають такі цікаві люди.
Ну, мене не здивуєш, е, мені раки відправляли, які живі, інпостом, і вони доїхали до Вроцлава.
Вау.
Тому що там мали якусь е, холодну, ну, підставку, і вони просто не цей.
Угу. Ні, ну так, ну якщо є якісь відповідні варунки перевезення, але я вважаю, що кур'єрська доставка повинна знати, що вона везе торт, що це не можна там от його отак от трясти.
Погоджуюсь. Е, Добре, то може тоді цей ми будемо пробувати, я закінчу.
Е, так. Так.
Дякую велике, що мене запросили. Дякую, Христина, що поділилася своєю, своїм закуліссям, як ти все готуєш, що в тебе є санепід. Також залишу до вас посилання. Ви крута молода пара, яка живе в Варшаві.
Дякую.
Можливо, когось також будете надихати на, наприклад, щось особисте, тому що, наприклад, вчора також була дівчина, яка займається фітнес-тренером, працює повністю онлайн.
Угу.
Тут, в певній мірі, також онлайн-бізнес, тому що е, все з дому е, дистанційно.
Ну так, так.
Тому дякую ще раз. Е, ну і йдемо їсти тортик.
Так.
Дякую.
Дякую вам.